І за мотивами сьогоднішньої нашої казочки ми сьогодні з вами малюємо цього веселого-веселого кактуса. Кактус у нас найголовніший, тому зображення його буде посередині. Я трішки кактуса нашого пожалію, посаджу його в якийсь горщичок. Ну, там, де в нього завжди буде вода. А то в казочці сказано, що йому давали геть краплиночку води. У нас буде добрий кактус і не замкнутий в собі, тому ми його намалюємо у ось такому горщичку. Ще його намалюю з такими от ручками цікавими. Це буде його голова, а на голові в нього буде гарнюща, гарнюща квітка. Якась квітка у кактуса. Ось тут легесенькими лініями я намічаю захід сонця. Захід сонця, бачите, круговими лініями намітила. Оп. Сонце, яке переходить, от небо, яке переходить уже в пісок. Той горщичок, який я намалювала, я також поділю ось такими полосочками. Можна робити кактус менше, не обов'язково таким от, да, великим, як в мене. Так, далі нам потрібна буде водичка, біла гуаш і чорна, і ваша палітра. Починаємо з фону. І ми почнемо так, замальовуємо фон від найтемнішого до світлішого. Як ми це робимо? Ми беремо чорну фарбу. Ось у мене чорна фарба, да? Можна почати з біленької, щоб не так вимазувалась ваша водичка. І накладаю собі біленької також. В білий я трішки добавляю чорного. Ось який темний в мене виходить. А там, де був чорненький, зроблю ще темніший, ніж цей сіренький. Ось. Бачите різницю в тоні? І починаю Малювати місце. Починаю малювати з самого низу, з самого початку моєї картини. Ось так, темний. Трішки помию наш пензлик і вже набираю на тончик світліше фарбу. На тончик світліше. Якщо брати фарбу густо і менше води, вона буде дуже гарнесенько лягати на поверхню вашого листочку. Бачимо, що по тону в мене відрізняються, да? Ви можете одразу собі навіть в палітрі намішати оцю різницю в тоні. Може, ви колись уже це робили, може ні. Ось, намішуємо. Я, напевно, ось так пройдусь. Ось, чудово. Тепер до свого цього сіренького я трішки додаю біленького і роблю тон ще світлішим. Пробачте десь за неохайність, ну поспішаю, щоб встигнути вам записати цей відеоурок. Ваша ж робота повинна бути дуже-дуже охайною. Тут поспішати не потрібно. Оп! Далі нам потрібен ще світліший. Беру трошки білого, знову кладу, дивлюся, ще на тон світліший, бачите? Ще вже такий сіренький в нас виходить. І замальовую. Хочу нагадати, що перед тим, як працювати, я підготувала для себе робоче місце. Майже однаковий, але різниця є. Я добавлю ще трішки білого. І в мене вже виходить тон ще світліший. Бачите? Ще світліший. Ось так. Помию кісточку, бо там забагато вже фарби. І я добавлю ще світлішого, так, біленького. Ще більше біленького. Вимішувати треба трішки краще.
Ось у мене вже пішла лінія сюди. З іншого боку я також прокладаю. Світленьким. І тут у мене також лінія йде сюди. Оп. Ну, ще білого. Якщо білий у вас на вашій палітрі закінчився, ви миєте кісточку, пензлик ваш, так? І набираєте ще собі кісточкою, пензликом вашим ще біленького. Робимо ще світліший колір. В білий, в чорний ми все більше і більше додаємо білого кольору. Хоп! Ось вони мої градації, так? Градації тону. Я дуже сподіваюся, що вам все видно. Так ми з вами навчимося правильно змішувати кольори і бачити ці тонову різницю, скажімо так. Бачити тонову різницю в будь-якому малюночку. Так, ось чудово. Ну що, ще біліший. В свій сіренький я ще білого. Ще білого додаю. І вже біля мого кактусу я малюю світло-світло-сірим. Обходжу, якщо бачите, я квіточку кактуса я обходжу. Хоп. Ось мої тонові градації. Саме цим ми сьогодні з вами займемося на двох наших уроках. А продовження цієї роботи ви побачите в слідучому відео. <laughs> Смішно, але так і є. Хоп! Ось такі тонові градації в мене вийшли. Сподіваюсь, ви бачите цю різницю в тоні.